А як Бібі -бі допоміг автобетонозмішувачу. Бетонозмішувач везе цементний розчин на будівництво, його великий змішувальний барабан заповнений цементним розчином. А він має постійно обертатися, інакше цемент стане твердим, як камінь. Ой, що сталося? Механізм перестав обертати барабан з розчином. Цемент може затвердіти. Треба якнайшвидше провести ремонт. Їдьмо у майстерню бібі. -Бі. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі. -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки. Вантажівки легковики. Бі -бі. Добрий день, що сталося. І автоботанозмішувач розповів Бібі, -бі, що з ним трапилось. Ой-ой-ой. Не можна зволікати. Треба якнайшвидше запустити барабан, бо цемент стане твердим і зіпсується. Так, так, так. У чому ж річ? М -м -м. Поломка виявилася дуже складною, і Бібі -бі наразі не може знайти її причину. Ага, ну, звісно, я зовсім забув про бертельний механізм. Він забруднився цементом і тому зламався. Зараз ми його полагодимо. Цемент, що потрапив у механізм, уже встиг затвердіти. Його треба обережно розколоти. Друзі, ви нам допоможете. Який інструмент вибрати бібі? -Бі? Бейсбольна битка. <гум> Ні, це битка, якою грають у бейсбол. Вона нам точно не підійде. Можливо, сокира. За допомогою сокири ми колимо дрова. Це не той інструмент, що нам потрібен. Його так. За допомогою молотка і зубила ми зможемо розколоти твердий цемент і почистити обертальний механізм. Ну що ж, почнімо. Бі-Бі відчистив механізм від цементу, що туди потрапив. Тепер має запрацювати. Це було важко. Але тепер механізм має запрацювати. Спрацював сигнал попередження. Через те, що барабан довго не обертався, цемент починає тверднути. Що ж робити? Не треба хвилюватися. Нам просто необхідно пом'якшити цементний розчин. Для цього ми додамо у нього трохи звичайної води. Що ж нам вибрати? Ні, клей нам не треба. Можливо, сік. Сік ми п'ємо, бо він дуже смачний. І там багато корисних вітамінів. Але сок у цемент не роблять. Ну, звісно, вода. Зараз ми додамо воду у цемент, і він не затвердне. Друзі. Ви справжні молодці. Якби не ваша допомога, Бібі -бі сам би точно не впорався. Усе готово. Ти у повному порядку. Майстерня бібі. -бі. А тим часом новий друг бі-бі приїхав на будівництво. Чудово! Автобетонзмішувач відремонтовано. І він працює як слід. Цемент не зіпсувався, і будівництво продовжується. Як Бі-Бі брав участь у ралі дакар. Якось Бі-Бі запросили взяти участь у міжнародних перегонах. Ралі Дакар. Ці перегони проводяться в африканській пустелі. І допомога досвідчених механіків там завжди потрібна. Тож бібі -Бі полетів літаком в Африку. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі. -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки. Вантажівки, легковики Це майстерня для машин. Бі -бі. А ось і штаб команди бібі. -бі. Зовсім скоро почнеться гонка, і команди проводять останнє підготування. Не забудь про цей поворот. Тут можеш набрати максимальну швидкість. А у цьому місці будь обережніший. Тут є сипкі піски. Вони можуть тебе повністю поглинути. Ну що ж, бажаю тобі удачі! Перегони почалися. Тепер вся команда разом з бібі -Бі спостерігатиме за ходом змагання зі свого штабу. Майстерня бібі. -Бі. Гарний темп. Ти йдеш першим. Можеш набирати швидкість. Не забудь повернути праворуч через три кілометри. Воджу координати у твій gps навігатор Нові координати введені. Фу! Фу. Ану, кіш, ну. А ну тобі! Координати змінено. Вводжу нові координати. Ой, бібі, -бі, що ти накоїв? Введені нові координати. За сто метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч. О, ні позашляховик потрапив у сипкі піски. Бібі. -бі, йому терміново потрібна допомога. Швидше треба поспішати. Майстернє бібі. Бачу наш позашляховик. Знижуємося. Щоб рятувати позашляховик, що загруз, треба його зачепити гаком від корби і витягти з сипких пісків. Що ж нам використати? Линва з рибальським гачком. Такою линвою ми можемо витягти рибу з річки, але позашляховик з піску вона точно не дістане. криниці з ланцюгом. Ланцюг, звісно, міцний, але як відром зачепити машину. Ні, нам потрібне щось інше. Так, цей металевий трос із гаком нам точно знадобиться. Сталася прикра історія. Через мене надійшли неправильні координати, після чого ти потрапив у сипкі піски. Але у нас ще є шанс на перемогу. Тобі треба якомога швидше повернутися на трасу. Хм. Зрозуміло. Пісок потрапив у фільтр. Треба негайно його замінити. Можливо, фільтр для води. Вода змиває пісок. Ні, якщо вода потрапить у мотор, він заглухне. Нам це не підходить. Тоді, можливо, чайне ситочко. Чайне ситечко тут точно не згодиться. Чудово! Це автомобільний фільтр. Те, що ми шукали. Ми витратили багато часу на твій порятунок і ремонт. Швиденько повертайся на перегони і їдь на максимальній швидкості. <кій> Майстернє бібі. Не засмучуйся, бібі. -Бі. Третє місце теж почесне. Якби не твоя необережність, ми б точно були першими. Ти дуже старався допомогти. Але наступного разу будь уважнішим. Звісно, наступного разу я точно буду уважнішим. Як Бібі -бі допоміг автоптаховозу Привіт, малята. Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду. А не рано саджати дерева. Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося. Тоді вперед. Тільки будь-обережний на дорозі. Буду, буду. Майстерні Бі бібі. В майстерні нашого бібі. -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин. І машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня бібі. Ге, -Бі. гей, hey, hey, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене? Обережніше бібі. Скинь швидкість. Ой-ой-ой-ой! Аварія! Бібі. -бі. Треба негайно викликати рятувальників. Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви малята, нагадайте мені номер? Хм, Який же з них правильний? Може, цей. 01. Здається, це пожежна служба. Тоді цей. 007. Не пригадую. 007 це довідка. Тоді виходить 112. Це правильний номер. Дзвони. Угу. Ало? Служба порятунку перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран. Майстерня бібі. Бібі. -Бі, ти забув виставити аварійний знак. Май справді треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо. Може, цей? <гум> Ні Це знак слизька дорога. Тоді цей. Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить. Залишився оцей. Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах Так. Але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, бібі. Так, розбіглися. Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки. Тільки як це зробити. Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють. Справді, гайда. Ціп-тіп-сіп-тіп-ціп-тіп. Ціп, ціп, ціп. Ну, не бійтеся. а і ну біля. Залишилося ще сто курей. Сто курей? <гум> Ні. Я стільки не впіймаю. Вони бігають, як учманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену. А що ж робити? О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів. Чудова ідея, бібі. -Бі. Тільки курочки більше за метиликів. Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити. Глибоку яму? Її дуже довго копати, бібі. -Бі. Кури вже розбіжаться хто куди. Так. Ну, тоді тоді їх треба заманити. Придумав. сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Ціп, тіп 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 ціп. Хто тут золоднів? Помо смачних зерняток. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ціп, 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 ціп. О, так. Молодь. Сі! Опа! Ага! Попалися курочки-ряби Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму Майстерня бібі. О! <смі> Ні-ні-ні, я на це не згоден. А півень хитрий? Не попався на приманку. Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив? а? Ти такий розумний бібі. -бі. Де завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати. Тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість щасливої дороги! Ось яка історія трапилася з бібі. -Бі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, бібі! -Бі.